По священний гай. Що таке священний гай? Священний гай – це така посадка дерев. О, щось погано видно на екрані. Посадка дерев. Ні, ну, нам добре видно. А тут треба екран показати. Значить, ми зробимо тоді інакше. Тут ми тоді. Де ж тут було десь. Дивно, де ж тут було показати? Та ладно. Зробити темніше просто. Так. Це така посадка дерев, яка, власне, як ліпісточки на ромашечці. Тільки ті ліпісточечки значно, звичайно, більші. І дерева утворюють ті ліпісточечки, а в кожному ліпісточечку ще дерева утворюють, відповідно, алеї, кути. Ось. І таке розташування дерев згідно сакральної геометрії, згідно знань наших предків, воно створює просто чарівний простір. Чарівний простір, ну, те, що в казках розказується про молодильні яблучка, як Іван Царевич там їхав за тридев'ять земель, от, ліз в чарівний сад і діставав молодильні яблучка. Далі, я, по-моєму, для кого розказую.
Ось. І ті яблучка зцілювали, ті яблучка дарували вічну молодість, ну і так далі, так далі. Тобто, насправді, це не казка, це насправді реальність. Тобто в такому просторі дійсно виростають плоди, які зцілюють, позбавляють від хворіб, дарують сили, бадьорість, тонус, покращується сон, в людини зменшується потреба в їжі, в сні, розкриваються нові інтелектуальні здібності, духовні здібності, яснобачення, ясночуття, телепатія і так далі. Так? Створюється такий простір, в якому неймовірно тут же ж на сусідній ділянці можуть бути заморозки і лежати сніг, а на тій ділянці може не бути снігу і не буде заморозків. Тому що там створюється унікальний свій мікроклімат. Ось, що просто неймовірно. Насправді таке можна створити, клумбочку створити по тих принципах, правилах, і вона також буде працювати. Можна створити город, так, тобто плодові культури посадити, і по таких самих правилах, і так само воно буде працювати. Можна в хаті створити в бадьї теж таку бадью, клумбочку на балконі собі поставити, і також воно буде сприяти, власне, не просто гармонізації, зціленню тих, хто живе в тій квартирі, а якщо це багатоповерхівка, то буде впливати на весь будинок, на всю багатоповерхівку. І зменшуються скандали, зменшується вживання нікотину, алкоголю, наркотиків, сварок, скандалів і так далі, тому подібне. Отак, неймовірно. Неймовірні такі речі, і відповідно, якщо ми почнемо створювати, якщо ми створимо священні гаї в кожному місті, ну, для початку хоча б один, так, чи хоча б кілька в крупних містах: Київ, Львів, Дніпро, Одеса, то це буде гармонізувати всю Україну. Та й зрештою, якщо ми так от створимо вже не тільки в Києві, а там Львів, Дніпро, Одеса, Харків, то це буде впливати вже на всю планету, буде впливати, гармонізуючи. А якщо ми це створимо по всіх населених пунктах, по всіх усюдах наших України, то це призведе просто до неймовірних змін в житті всього людства. Ось, відповідно, це вражаюче, це фантастично, однак так воно є. Тому зараз ми створимо образ, і цей образ відпустимо в магічний простір. От, і попросимо, щоб Велика Матір Світу, от зараз включимо, будемо бачити, образ Матері Світу на екрані. Ось. Щоб Велика Матір Світу благословила це наше бажання, благословила цей образ і наділила своїми силами так, щоб воно реалізовувалося легко, швидко, правильно. Ось. І одночасно з тим будемо просити Велику Матір Світу, щоб ті зцілюючі сили священних гаїв вже наповнювали наші домівки, наші обійстя, наші міста, нашу Україну. Так, ніби ті священні гаї вже існують по всіх землях України Матері Русі Святої, по всіх наших землях. Отак от. Отже, робимо глибокий вдох, закликаємо сили богів, рідних предків світлих, кличу світло рода Всевишнього, Жива матінка, прийди, Лада матінка, прийди, Леля матінка, прийди, Ярило, Ярилиця, Любава, Любав, прийдіть, Купайло, Купава, прийдіть, Велесе батько, Макоша матір, Дана і Ясна, прийдіть, Рарог батько, прийди. І в цих силах ми відчуваємо, як ті сили наповнюють нас і випромінюються з нас. І ми цими силами, як світлом, як лазером, як лазерними променями, вимальовуємо в просторі і часі вимальовуємо картину, образ, об'ємний образ. Ми бачимо, як посередині цього простору круг, в тому крузі квіти, трава, камні. І від цього кругу відходять алеї в усі сторони світу, як лепесточечки ромашки, так розходяться такі от великі алеї, утворені деревами. Спочатку ті дерева не такі великі, приїжджають машини, будівельні крани і висаджують ті вже достатньо великими деревами.
вже з кронами, висаджують по тих алеях згідно тих правил священних знань наших предків. І утворюється така велика квітка з дерев, квіт, трав, плодових дерев, плодових культур, плодових кущів. Навколо того парку такого йде полоса городів, де ростуть плодові культури, овочі, ягоди. І ось бачимо, як цей священний гай виростає все більший і більший, більший і більший. Крони дерев сягають неба. І ця сила небувала, цілюща, гармонізуюча, створює магічний простір, чарівний простір. І люди приходять і перестають боліти ноги, коліна, серце, голова, шлунок, хребет, врівноважується тиск, сходять набряки, розчиняються пухлини, з організмів зникає хвороботворний мікроб. Люди посміхаються, веселяться, радіють. І в тій радості і щасті прибувають сили, прибувають сили, все більше і більше сил. Розкривається мудрість, духовне відання, духовне бачення, ясне бачення, ясне чуття, телепатія. І ми бачимо, як цей священний гай постає у нас у Львові на Кайзервальді. Там, де озерце поряд. Там біля озерця велика площа, яка якраз підходить для нашого священного гаю. Тоді далі цей священний гай множиться. І такий самий священний гай постає у Києві, у ботанічному саду, А можливо, на Бусовій горі, на лівому березі. І постає такий священний гай в Одесі, Харкові, Дніпрі. Далі такий священний гай в Херсоні виростає. А далі ці священні гаї виростають в кожному місті України, в кожному населеному пункті, біля кожного села, на всіх священних горах, місцях сили. Священні гаї виростають біля всього кордону нашого, оберігаючи нашу Україну ззовні. І ці священні гаї наповнюють силами цілющими, силами гармонізуючими всю нашу землю, спочатку всю Україну. Люди відчувають, як пробуджується честь, праведність, як стає стидно красти, брати хабарі, порушувати закони, як стає стидно брехати, від встиду всі злодії, брехуни і хабарники хочуть провалитися під землю. І так воно відбувається, або вони виправляються. І очищається земля, наша рідна Україна матір, від всіх кривдників, лиходіїв, від злодіїв, хабарників, брехунів, від ворогів роду нашого. Бачимо, як роди наші згадують, хто вони є. Відкривається пам'ять, древня пам'ять родів наших.
Відновлюються знання предків наших, віра і звичай родів наших, предків наших. І ці хвилі світла і правди, любові, честі, справедливості, праведності, віри і добра, мудрості і сили розходяться по всій планеті нашій, по всій землі матінці, огортаючи її, відкриваючи людям серця, очищуючи від кривди і лиха всякого, очищуючи від усіх чужорідних імплантів, імпринтів, програм, введень, уколів, хімії, прив'язок, підселенців, демонів, бісів. І відкриваються серця, розкриваються душі людей, відкривається розум, освітлюється розум, розкривається мудрість. І звертаємося тепер до великої Матері світу, великої Ма. О, велика Ма, матір матерів, богиня богинь, цариця цариць. О, велика матір світу, нині до тебе взиваємо, серця свої до тебе відкриваємо, твої закликаємо, сили твої призиваємо. Прийди, благослови світлі наміри наші, благослови світлі помисли наші, благослови світлі бажання наші, благослови створення священних гаїв. Хай знайдуться потрібні люди, потрібні місця, потрібні засоби, потрібні сили, потрібні гроші. Хай згуртуються світлі душі, світлі серця, світлі розуми. І все сказане втілиться легко і швидко, приємно і радісно.
І бачимо, як з плином часу втілюється задумане нами, сказане нами. І там через якийсь час, в тому недалекому майбутньому, вже існує цей простір, простір світла і правди, любові і справедливості, мудрості і сили, простір священних гаїв. І ми відчуваємо серцем цей простір священних гаїв. Ми відчуваємо душою своєю, духом своїм, що ті священні гаї вже є, вже існують там в недалекому майбутньому. І ми тягнемося до того недалекого майбутнього, дотягуємося до нього руками, душею, серцем, розумом, своїми духовними очима і наповнюємося там тими силами. І через нас, через наші душі, своїм наміром, своїм духом, ми приносимо ті сили священних гаїв тут, тепер, зараз, в сьогодення, в наші домівки, в наші дома, квартири, обійстя, в нашу Україну, на нашу землю. І хай цей зв'язок існує далі й далі. І ці сили священних гаїв хай наповнюють і зцілюють нас, а через нас наповнюють і зцілюють нашу Україну, наші землі, наші міста, наші поля, наші ліси, наші роди. Да буде так. О, велика матір світу, матір матерів, цариця цариць, богиня богинь. Взиваєм до тебе у всіх ликах твоїх праведних. Благослови силами своїми світлий намір наш. І хай так буде, навіть якщо ми забудемо про задумане. Хай все сказане втілюється, хай притягуються потрібні люди, потрібні події, потрібні ресурси. І хай продовжує приходити в наше життя в тут і зараз сила священних гаїв. Хай буде так. А ми своєю думкою, своєю увагою линемо тепер в минуле, в глибину тисячоліть, до наших предків. В ті часи, коли ті священні гаї були, коли вони були по всій землі матінці, ми відчуваємо ту древню силу, ту глибину тисячоліть і ту чарівну силу тих древніх священних гаїв. І з минулого, з древності ми переносимо ті сили у сьогодення, аби вони тут втілилися і тут реалізувалися. Да буде так. О, велика ма, да буде так. І так буде. Слава Великій Матері Світу! Слава рідним богам! Да буде так.